Зробіть таке, що тоді буде.
Доброго дня, шановні члени земельної комісії. Сьогодні у нас на розгляді деякі питання на чергову сесію сільської ради необхідно розглянути. Тому приступаємо. Про затвердження технічних документацій землеустрою та надання у власність земельних ділянок. Пропонується затвердити технічні документації, надані громадянами, розроблені відповідно до чинного законодавства, та пропозиція передати у приватну власність земельні ділянки і затвердити відповідну документацію. Ільченко Світлані Васильівні, 62-ї дивізії 24, 24, село Руська Поляна, Луценко Ользі Вікторівні, Руська Поляна, Незалежності 157, Сердюку Андрію Володимировичу, Травнева 5, Руська Поляна, Луцькій Наталії Миколаївні, Черкаська 4, Руська Поляна, Шелковському Сергію Олександровичу, Яблунева 68, Руська Поляна, Довженко Валентині Володимирівні, Шкільна 45, Руська Поляна, Черненко Олені Володимирівні, Перемоги 72, Руська Поляна, Шиндер Вікторії Миколаївні, Космонавтів 53, Дубіївка, Гудимі Сергію Євгенійовичу, Шишаєва 83, Дубіївка. Хто за такий проект рішення, щоб винести на чергову сесію до розгляду, прошу проголосувати. Деркач, Фіалковська, Охріменко, Холодницький, Болотюк за.
За. За. За.
Наступний проект рішення про розробку технічної документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земельної ділянки. Пропонується надати дозвіл на виготовлення даної технічної документації. Розробник, замовником буде виступати виконавчий комітет Руськополянської сільської ради. Це територія під церквою в селі Геронимівка, вулиця Центральна. Проведемо інвентаризацію, орієнтовно там 32 сотки. Розроблена містобудівна документація на дану територію. І в подальшому це нам дасть право відвести земельну ділянку та зареєструвати відповідні речові права. Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Деркач, Фіалковська, Холодницький, Охріменко, Болотюк за.
За. За.
Про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою. Надійшло звернення від СПАР-ОК. Приватне підприємство. Пропонується надати їм дозвіл на розробку технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж орендованої земельної ділянки в натурі на місцевості площею 4 гектари 6108. Кадастровий номер зазначений. Це територія Руськополянської громади за межами населеного пункту села Руська Поляна, урочище Кленове 7. А дана документація буде розроблятися в зв'язку з конфігурацією земельної ділянки, виправлення помилок у кадастрі, а потім після цього вони будуть її ще впорядковувати, ділити на дві земельні ділянки. І в подальшому частинка буде виставлятися на земельні торги. Поки що такі наміри, а далі побачимо. А хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Деркач, Фіалковська, Холодницький, Охріменко, Болотюк за.
За. За.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок та надання у постійне користування земельних ділянок ПРАТ НЕК «Укренерго». Відповідно до їхнього звернення «Укренерго» держава буде розташовувати ще одну високовольтну лінію. Вона буде також проходити і через нашу територіальну громаду. Планується встановити дві опори, 81 квадратний метр і 41 квадратний метр за межами населеного пункту села Руська Поляна. Тому пропонується затвердити розроблену ними технічну документацію та відвести земельні ділянки у постійне користування «Укренерго». Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Деркач, Фіалковська,
За.
За.
Холодницький, Охріменко, Болотюк за.
За. За.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання у постійне користування земельної ділянки ДП «Ліси України». На виконання президенту постанови Кабінету міністрів України про заліснення були усілякі постанови. Пропонується, надано було ще, здається, у 2021 році лісівникам розробити документацію дозвіл на території Руськополянської територіальної громади під заліснення. І нарешті вони доробили і подали нам на затвердження. Пропонується затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки лісогосподарського призначення площею 5 гектарів ДП «Ліси України» у постійне користування для ведення лісового господарства і пов'язаних з ним послуг, розташовану на території Руськополянської сільської територіальної громади Черкаського району Черкаської області в межах населеного пункту Руської Поляни. Земельну ділянку площею 5 гектарів кадастрової зазначено віднести до категорії земель лісогосподарського призначення і надати державному спеціалізованому господарському підприємству «Ліси України» у постійне користування земельну ділянку 5 гектарів, кадастровий зазначений, цільове призначення для ведення лісового господарства і пов'язаних з ним послуг і здійснити відповідні реєстраційні дії. Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати.
А де це вони хочуть?
Де вони хочуть? Кар'єр, колишній село Руська Поляна.
А нам вони під цвинтар виділили землю? Вони ж обіцяли?
Нам вони під цвинтар обіцяли, ми до них зверталися неодноразово, відповіді конкретної позитивної ми поки що не отримали. Тому так, у нас є питання деякі до даного державного підприємства, що ми зі своєї сторони обов'язки виконуємо, а ми відвели їм земельну ділянку, Ну, а вони нам під кладовище, вони оформили кладовище одне за собою взагалі повністю, а друге кладовище не сформували кадастровий номер, але навіть не залишили для поховань нам вільної території. І щоб розширити, взагалі відвести земельні ділянки, поки що позитивного рішення від них, на жаль, немає.
Погано, то це несправедливо виходить.
Тому виносимо на сесію, а
На сесію.
На сесію.
далі будемо дивитися.
Да, виносимо на сесію це питання.
Деркач, Фіалковська,
Да, на сесію.
На сесію.
Холодницький,
Винести питання на сесію.
На сесію, да.
Охріменко, Болотюк за. Скажіть, що перестали трошки. Про внесення змін до договору оренди землі. Внести зміни до договору оренди землі надійшла заява від Фіалковського Віталія Олександровича. Пропонується від 20.07.16 року номер 3 земельні ділянки загальною площею 37 соток, у тому числі площею 1370, 0390 і 1940 за адресою Крайня 27, а саме змінити сторону договору з ФОП Маслова Бориса Михайловича на нового власника будівель і споруд Фіалковського Віталія Олександровича в зв'язку із придбанням ним комплексу будівель та споруд.
З земелями, да?
Також пропонується змінити відповідно нормативно-грошову оцінку земельної ділянки на дату укладення додаткової угоди до договору оренди землі та розмір орендної плати. Ну, там незначно зміниться сума, але трішки зміниться. Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Деркач, Фіалковська,
За.
За.
Холодницький, Охріменко,
За.
За.
Болотюк за. А також друга половинка цього ж комплексу також придбав Фіалковський Віталій Олександрович. Також пропонується внести зміни до договору оренди землі. Земельна ділянка площею 6590. Адреса та ж, договір оренди 18.10 місяць 23 року номер 49. Змінити сторону договору з Костян Валерія Владиславовича та Костян Олени Васильівни по договору, що вони були зазначені, на Фіалковського Віталія Олександровича в зв'язку з придбанням комплексу, нормативно-грошову оцінку земельної ділянки на дату укладення додаткової угоди та договору оренди і розмір до договору оренди та розмір орендної плати.
Я вибачаюсь.
Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Деркач, Фіалковська,
За.
За.
Холодницький, Охріменко.
За.
Зараз почекаємо.
Да, я да.
Охріменко.
Охріменко про внесення змін до договору оренди землі за, Болотюк за.
Ага, за.
А наступний ще одне рішення про внесення змін до існуючого договору оренди землі, внести зміни до договору оренди землі шляхом укладення додаткової угоди від 17.09.19 року. Номер запису про інше речове право зазначений, земельна ділянка площею 20 соток 61, кадастровий номер зазначений, місце розташування Богдана Хмельницького 2, дріб 18Б, село Дубіївка, змінити сторону договору з Перепеленка Станіслава Юрійовича на Трояна Владислава В'ячеславовича у зв'язку з придбанням комплексу нежитлових будівель. Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Деркач, Фіалковська, Холодницький, Охріменко,
За. За.
За.
Болотюк за. Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки та продаж земельної ділянки товариству «Флайфіл». Звернулися до нас товариство «Флайфіл» щодо розробки експертної грошової оцінки земельної ділянки в зв'язку з намірами їхніми про придбання земельної ділянки під їхнім комплексом будівель та споруд. Ними сплачено було відповідно до чинного законодавства Земельного кодексу відповідних статей, здається, 128 Земельного кодексу авансовий платіж, за який виконавчим комітетом сільської ради було розроблено експертну грошову оцінку земельної ділянки. І наразі пропонується затвердити оцінку та прийняти рішення про продаж земельної ділянки товариству під їхніми будівлями та спорудами. Пропонується затвердити звіт про експертну грошову оцінку земельної ділянки, кадастровий номер зазначений, це село Геронимівка, вулиця Корольова, 60, площа земельної ділянки 09926, землі промисловості у сумі 1 997 800 гривень 00 копійок. Затвердити ціну продажу земельної ділянки, що зазначено в пункті 1, в цій же ж самій сумі. Продати дану земельну ділянку товариству «Флайфіл», власнику нерухомого майна, що там розташоване. Затвердити умови купівлі-продажу до даного проекту рішення, тобто на «Флайфіл» покладаються всі витрати, які треба буде сплатити в нотаріуса. Надаємо дозвіл Руськополянському сільському голові підписати договір купівлі-продажу і, відповідно, здійснити всі реєстраційні дії. Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Деркач, Фіалковська,
За.
За.
Холодницький, Охріменко,
За.
За.
Болотюк за. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для продажу права оренди на публічних земельних торгах. А на одній з минулих сесій було у нас рішення про відведення земельної ділянки, про формування з метою виставлення на земельні торги. Наразі Інститутом землеустрою розроблений даний проект відведення.
Інститутом землеустрою, чи хто у нас там розробник, не пам'ятаю. І пропонується затвердити проект і виставити дану земельну ділянку на торги. Ділянка гектар 0189, кадастровий номер зазначений закінчується 0334, за межами населеного пункту села Геронимівка Черкаського району Черкаської області. Цільове призначення наразі для ведення особистого селянського господарства. Ну і в цьому рішенні все. Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Деркач, Фіалковська, Холодницький, Охріменко, Болотюк за.
За. За.
Наступне рішення також стосується цієї ж земельної ділянки про проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди земельної ділянки. Пропонується включити дану земельну ділянку до переліку аукціонних та провести земельні торги на конкурентних засадах, продати право оренди, наголошую, не право власності, а право оренди на дану земельну ділянку. І, відповідно, виписані, скільки буде річна орендна плата у нас, з 12% будуть відбуватися торги, гарантійний внесок мають сплатити, реєстраційний внесок, все суто по Земельному кодексу України, термін дії договору оренди пропонується 10 років. Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Деркач, Фіалковська, Холодницький, Охріменко, Болотюк за.
За. За.
Про внесення змін у рішення Руськополянської сільської ради від 26 червня 2025 року номер 58 14 8. Даним рішенням ми затверджували нормативну грошову оцінку території Руськополянської сільської територіальної громади. Наразі пропонується внести зміни, а саме в пункт 3 викласти його в новій редакції, ввести в дію нормативну грошову оцінку земельних ділянок за межами населених пунктів села Руська Поляна, Геронимівка і Дубіївка з 1.1.26 року. Решту пунктів рішення Руськополянської сільської ради від 26 червня 2025 року номер такий-то залишити без змін. А хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Деркач, Фіалковська, Холодницький, Охріменко, Болотюк за.
За. За.
Наступний проект рішення про припинення дії договору оренди землі орендар Коломієць Надія Валеріївна. А в даної громадянки закінчився термін дії договору оренди землі. Земельна ділянка була продана право оренди на земельних торгах у формі аукціону. Земельна ділянка нею протягом терміну оренди не використовувалася.
Сплачувалася орендна плата відповідно. Наразі дана громадянка відповідно до договору оренди землі відповідними пунктами зазначено, коли вона має звернутися, щоб продовжити термін дії договору оренди землі. Відповідної заяви нею не було подано. Для того, щоб припинити право оренди у речових правах у реєстрі, нам необхідно прийняти дане рішення. Припинити дію договору оренди землі. Орендар Коломієць Надія Валеріївна, площа земельної ділянки 20 соток, це село Руська Поляна, вулиця Майора Вінніченка, землі промисловості, реєстраційні номери всі зазначені в проєкті рішення у зв'язку із закінченням строку, на який його було укладено. Провести державну реєстрацію припинення права оренди земельної ділянки в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно відповідно до вимог чинного законодавства. Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Деркач.
За.
Фіалковська. Холодницький.
За.
Охріменко.
За.
Болотюк. За. Про припинення дії договору оренди землі орендар товариство «Хардзах». Це у нас територія ринку, можна сказати, в Руській Поляні, в селі в центрі. Вчасно також не подано товариством про пролонгацію терміну дії договору оренди землі. На ділянці розташовані відповідні будівлі і споруди комерційного призначення, магазинчики, перукарні і так далі. Тому пропонується в речових правах для того, щоб припинити термін дії договору оренди, необхідно прийняти рішення про припинення дії договору оренди землі. І наступне рішення також буде стосуватися цієї ж території про укладення нового договору оренди землі на новий термін. Перше рішення по Хардзаху. Припинити дію договору оренди землі, орендар товариство «Хардзах», площа земельної ділянки 1804, кадастровий номер зазначений, цільове також, адреса Шраменка, 40, Руська Поляна, дата договору 1.10.19 рік, дата державної реєстрації 2.9.20 рік, номер запису зазначений, він, до речі, був укладений на підставі рішення суду. У зв'язку із закінченням строку, на який його було укладено, провести державну реєстрацію припинення права оренди земельної ділянки в державному реєстрі. Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Деркач.
За.
Фіалковська. Холодницький.
За.
Охріменко.
За.
Болотюк. За.
Григорівна, я вибачаюсь, мені треба внука забрати із Черкас.
Дві хвилинки. Ще чуть-чуть осталось, почекайте, будь ласка.
Більше не можу, як 2 хвилини.
<laughs> Ну, 5. Про надання в оренду земельної ділянки «Хардзах».
Ще в Черкаси їхати.
Ця ж земельна ділянка, пропозиція цю ж земельну ділянку на новий термін, орендна плата 12% передати у оренду. Деркач.
За.
Фіалковська. Холодницький.
За.
Охріменко.
За.
За. А також до нас звернулася громадянка Борисенко Лідія Федорівна. Вона має право власності на нерухоме майно, деяку частину житлового будинку, проте земельна ділянка перебуває повністю у приватній власності іншої співвласності нерухомого майна житлового будинку. Рішенням суду будинок було поділено, за земельну ділянку забули, не поділили, не знаю на якій підставі. Борисенко Лідія Федорівна до нас звертається з заявою, щоб ми надали їй дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для передачі їй безоплатно у приватну власність. Але оскільки ділянка вже перебуває у приватній власності, а рада не розпоряджається землями приватної власності, тому рекомендація звернутися даній громадянці, власниці нерухомого майна, до суду. А проект рішення не складався. Протокольно можемо проголосувати руками, хто за те, щоб протокольно надати громадянці роз'яснення, куди їй треба йти з її проблемою.
Ну то хай йде до суду.
Те, що я зачитала.
Ну, давайте
Да,
Що
руками, да.
давайте.
Да, руками, да.
пішла до суду, да, проект рішення не складений, тому що це
Да. Все до суду.
До суду.
приватна власність.
Ми не маємо права туди втручатися.
До суду.
На комісії ми розглядаємо, на сесію, на жаль, ми винести не можемо. Не комунальна власність, ми не розпорядники. До нас звернулися також Укрзалізниця для того, щоб ми поставили пільгу по земельному податку, щоб вони менше платили нам земельного податку. Здається, зараз платять 3%. Укрзалізниця землі у нас має в селі Геронимівка, Дубіївка, в селі Дубіївка за межами населеного пункту. Пропозиція відмовити Українській залізниці у задоволенні заяви про зменшення ставки земельного податку, встановленої рішенням Руськополянської сільської ради від 12 липня 2023 року. Контроль в проєкті рішення розписано чому. З проектом рішення, я думаю, всі ознайомлені, на електронні адреси було надіслано всі проекти рішення, всі обґрунтування, чому так, відповідні статті Земельного податкового кодексу і інші відповідне законодавство. Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Деркач,
За відмову. За.
Фіалковська, Холодницький,
За відмовить.
За.
Охріменко, Болотюк за.
Відмовити.
Про відмову у наданні пільги зі сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Надійшла до нас заява від Харченка Артема Володимировича. Він має статус учасника бойових дій, проживає за адресою Руська Поляна Грушевського, 24. Також з проектом рішення, я думаю, ви ознайомлені. Зачитаю нерезолютивну частину. Тут чому прийнято Складено такий проект рішення, правильно, доводи, статті, кодекс податковий, про статус ветеранів і так далі. Проект рішення відмовити громадянину Харченку Артему Володимировичу наданні пільги за сплату податків на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. І контроль. Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Деркач, Фіалковська, Холодницький, Охріменко,
За. За.
За.
Болотюк – за. А також до нас надійшло звернення жителів Руськополянської сільської територіальної громади від 30.10.25 року. На сесії воно буде зачитано. З текстом звернення дехто ознайомлений, дехто ще ознайомиться. Пропозиція згідно рішення проекту підтримати звернення жителів та направити дане рішення та звернення жителів відповідно до тих структур, органів, депутатів, які зазначені в проєкті рішень. Проект рішення стосується території Руськополянської сільської територіальної громади. Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Деркач, Фіалковська, Холодницький, Охріменко,
За. За.
За.
Болотюк – за. І останній проект рішення. Надійшло до нас звернення Черкаської обласної державної адміністрації та Черкаської міської ради про ініціювання процедури вилучення земельних ділянок для суспільних потреб під кладовища. Також розписано, що встановлено кадастрові номери земельних ділянок, ким використовуються, що передані у оренду, перебувають у користуванні, на них розташоване нерухоме майно, юридичні особи здійснюють відповідну господарську діяльність та використовують земельні ділянки згідно чинного законодавства та цільового використання, цільового призначення. Пропозиція відмовити у задоволенні звернення Черкаської міської ради щодо ініціювання процедури вилучення земельних ділянок на території Руськополянської сільської територіальної громади для суспільних потреб. Також розписано, що і чому. Підтвердити позицію сільської ради щодо необхідності збереження цілісності нашої території. Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Деркач, Фіалковська, Холодницький, Охріменко,
За. Відмовити. Відмовити за.
За відмовить.
Болотюк – за. Наразі в нас всі питання, які необхідно було розглянути, вичерпано. Дякую всім за увагу.
Дякую.
Дякую.